Ну що, цей день настав. Я вже трошки давніше купила собі нову сковорідку, взяла чугунну і зараз буду готувати її до першого користування. Її потрібно обробити. Вона досить важка, має ось таке покриття. Буду її готувати. Гляньте, чого тільки нема в тій солі. Це, напевно, заводське масло змішалося з сіллю і закаменіло. Ось чому важливо її прокалювати. Прокалювати добре, перед тим її гарно розігріти, тоді сипанути солі і 15-20 хвилин на великому вогні, поки сіль не стане така коричнева і от не появляться всякі такі біки. Сковорідка в нас висохла, я беру лляну олію і зараз буду покривати нею сковорідку всередині і зовні. Покривати потрібно ретельно, тоненьким шаром. Можна це робити такою, знаєте, силіконовою щіточкою. Я роблю серветкою, мені так зручніше. Перевертаємо і продовжуємо те саме з другого боку. Можна ставити в духовку, прокалити. Я поставлю на газ на 10-15 хвилин, щоб олія пригоріла і утворився такий антипригарний шар. Можна брати не тільки лляну олію, можна брати будь-яку, тільки не рекомендують соняшникову, бо кажуть, що вона утворює такий липкий шар.
Поки олія буде горіти, обов'язково включіть витяжку. Ну ось, сковорідка прокалилась і маємо ось такий результат. Таке собі тонесеньке антипригарне покриття. Після цього сковорідку можна використовувати, але пам'ятаємо, їжу в ній ми не лишаємо.